Ти взагалі дивишся, куди йдеш?
Та він як завжди. Ти що, з ним ніколи не спілкувалася?
Хто з ним взагалі спілкується? Я б хотіла подивитися на цю людину.
Всі казали, що він дивний, краще не будемо його чіпати.
Ти ніколи не помічала, що Артем часто ходить сумний і немов замкнутий? Може, його щось турбує?
Помічала, але ж всі казали, що він завжди такий, це не дивно.
Може, треба спробувати поговорити із дівчатами, а потім із ним особисто?
Можна спробувати. О, дівчата, ви маєте час поговорити?
Так, ми начебто не зайняті, можемо вийти поговорити.
Ідемте. Алгебра.
Так, про що ви хотіли поговорити?
Ви ніколи не помічали, що Артем часто ходить сумний, з опущеною головою?
Та це не дивно для хлопця, який займається танцями.
Чому ти вважаєш це дивним?
Та всім відомо ще з дитинства, що дівчата займаються танцями, а хлопці грають у футбол або майструють щось інше там.
Але у наш час все може бути інакше.
Хлопці можуть готувати, займатися музикою, та до чого в них лежить серце, а дівчата можуть займатися професійним спортом, майструвати щось.
Але це не дивно? Ну, це прийнято ще з дуже давніх часів. Все розкладено.
Минають роки, тисячоліття, і все змінюється.
Але ж ти розумієш, він один хлопець у нашому колективі.
Може, це і буде прикрасою для нього? Може, це і є його особистість? Може, треба спробувати поговорити з ним? Він зараз був у бібліотеці.
Підемо.
Хочемо дещо обсудити з тобою.
Зі мною?
Тебе часто цькували, ображали, казали неприємні речі, і я впевнена, що ти зі мною згоден.
Неважливо, я звик.
Ні, це важливо. Потрібно говорити про те, що тебе турбує.
І мовчання не призводить до користі.
Ми не мали рацію, коли ображали і не розуміли тебе. Ми хочемо виправитись.
Так, ти любиш танці та вступив в дівчачий колектив. Це незвично, але ми повинні поважати інтереси, так.
Один одного.
І ми хочемо попросити в тебе вибачення.
Я можу вас вибачити, але якщо вас зацькують разом зі мною.
Зараз ми тут, і ми будемо поруч, коли тобі треба буде допомога чи якась порада.
Нам важливо підтримати тебе, твої інтереси. І нам не важливо, зацькують нас чи ні.
Ми завжди будемо поруч.
Дякую.